Привіт! Мене звати Тетяна Золотухіна, мені двадцять один рік. І я провела велику роботу над собою, щоб прийти до професії телеведуча та акторка. Досвід роботи на камеру у мене є. Коли я проходила курси акторської майстерності у Віктора Сухобруза, нас постійно знімали на камеру. Та по закінченню курсів я знялась в короткометражці про кіно. По закінченню школи я здобула медичну освіту. Деякий час попрацювавши хірургічною медсестрою, я зрозуміла, що це не моє покликання. І вступила в Київський університет культури. Зараз навчаюсь на першому курсі факультету телеведуча. Як я можу охарактеризувати себе? Творча, цілеспрямована та комунікабельна людина. Захоплююсь спортом, танцями, верховою їздою і вправно володію пневматичною зброєю. На даний час я працюю нянею і маю підхід не тільки до дорослих, а й до дітей. І головне, це не заважає моєму навчанню. Я можу ще багато розповідати про себе, але краще розповім при особистій зустрічі. Дякую за увагу!